Зброя не відказала ні на одну минуту. Навіть вже машина після подрива горіла, все працювало до останнього. Вася, наводчик, не, опять же, не розтірявся, розвернув башню, відкрив люк. Без паніки, все чотенько, спокійно. Розворачуємося, вистроюємося в колону, виїжджаємо, за нами заїжджає слідуюча колона. Все красиво, все чотенько. В одну машину попало з лівої сторони, возле мехвода. Одірвало броню. Мехвод доїхав поки до місця, до, так сказати, ППД нашого в посадочці. Навіть не розумів, що в нього прильот був. Як уже виліз, то побачив, що одлетіла броня, корпус репнув. Ну, такого, щоб страшного случилося, нічого ніде не случилося. Ну, єдине, що, звісно, скажу, що після Бредлі в БМП не дуже хочеться сідати.
Був я в іншому екіпажі, ну, воно так зложилося, що ми попали, в принципі, в серйозний бой. Нас накрили птурами. Ну, птури пробивають і танки. А тут БМП. Потеряв я командира Ткаченка Сергія Володимировича. Навідник ранений, зараз проходить курс уже реабілітації. При цьому всьому, що прямих 4 попадання птурами в машину, при цьому всьому, що машина зайнялася, система пожаротушення спрацювала, машина затухла перший раз сама, самостійно. Другий раз при попаданні птура вона знов зайнялася всередині, там, ну, всякі були речі, БК, воно порозліталося. І виходить, навідник виліз раненим із свого цього, з башні, достав огнетушитель ручний і затушив машину. Ну, я в свою чергу, яка б вона не була ранена, прийняв рішення не покидати машину, а питатися на цій машині виїжджати. Це наскільки сильна машина, наскільки сильна машина. І в будь-якому випадку, до тих пір, поки машина працює і движеться, машину, це останнє, що треба зробити, це покинути машину, якщо вона вже повністю не працює.
Я скажу, що хочеш миру, готуйся до війни. Готуватись треба і не треба думати, що мене це обмине. Рано чи пізно все рівно прийдеться вставати і боронити свою сім'ю, свою батьківщину. Ходить, улинювати куди-то, що-то там придумувати.
Це не варіант. Опять же ж, візьму людей, ладно, я там військовим був. Наводчик мій, ніколи військовим не був. Приїхав, він получився кращим з кращих навідників. Навчився буквально цього за 2 тижні. За 2 тижні, через 2 тижні я вже розумів, що зі своїм наводчиком я поїду куди вгодно і ми зробимо, виконаємо будь-яку задачу. Так само з міхводом. Міхвод за день вивчився. Святки горшки не ліпили. Бояться цього смисла теж нема. Ну чого бояться? Вовка бояться в ліс не ходить.
Ну, так як ми вже воюємо більше 1,5 року, що на моєму прикладі я людина не військова, а нам все одно потрібна якась рано чи пізно заміна,
Да.
щоб люди там, а батьківщину в одному случаї, в любому потрібно боронити, щоб люди якось більш серйозніше до цього віднеслися, не тікали там, не ховалися. Бо по факту війна не тільки тут, війна по всій Україні.
Потрібно підтримувати, хто як може. Це не обов'язково, що це була 47-ма бригада, чи 56-та, чи ще якась. Це може бути та сама тероборона. Підтримка повинна бути, ну, з усіх сторін. Поки люди підтримують українську армію, до тих пір ми, ну, чувствуємо це все, чувствуємо. Не обов'язково, що це було матеріально. Можуть бути якісь другі, хто плете масксеті, хто кікімори, хто на дрони там допомагає. Але це потрібна бути підтримка. І хлопці, ті, що ховаються, ну, вам це плюси не дає. Рано чи пізно воно може коснутися вас, ваших сімей. Так що не потрібно ховатися. Тому що наші хлопці теж втомлюються. І дуже тяжко, дуже тяжко. Воно тяжко не фізично, а тяжко морально. Ти втомлюєшся, просто втомлюєшся. Постійно в тебе іде ти в напряженості, в цьому мислі, в тебе ти ніби і тут, і в той час, і вдома, і, ну, потрібно заміняти, потрібно людей заміняти.
Хоча б на якийсь період заміняти людей.
Та зачем далеко ходити? У нас півпідрозділу в армії не служили. Вони прийшли сюди, просто 2 тижні побули на КМБ, пройшли підготовку в Германії і проявили себе як справжні герої. Навчилися буквально це був цього всього за 1,5-2 місяця. Збільшить хлопці від 19 до 24 років поприходили, діти. І ці діти проявили себе як справжні герої.
Для мене перемога, ну, перемога це, я розумію, це перш за все захист своєї сім'ї, батьків. І вона має закінчитися повністю поверненням всіх українських земель. Вона чим швидше, чим скоріше буде, тим краще для нас. Менше буде пошкоджень, менше втрачених життів, розрушених сімей. Це тяжко. Тяжко, коли втрачаєш рідних, це дуже тяжко. Я недавно, 3 числа, похоронив племянника, який теж воював тут. Це син мого рідного брата. Йому 27 років було. Я не хочу, щоб ці хлопці гинули. Просто не хочу, щоб ці хлопці гинули. Ми хоч трохи пожили, а вони ж не жили ще не грама. Це тяжка втрата. І так само втрачають рідних, батьків. Тому перемога повинна бути швидкою. А без допомоги європейських країн нам буде дуже тяжко.
Перемога – це впевненість в тому, що от, ну, у мене вже діти дорослі, внуків хочеться вже понянчить. Що я вернусь додому, буду розуміти, що моїй сім'ї нічого не загрожує, моїй батьківщині ніхто нічого не загрожує. Що я буду їздити по своїй Україні і приїжджати в будь-яку її точку, просто як додому. Не так, як зараз, блін, що понімаю, розумієш, що в мене в області, слава Богу, завдяки отаким же ж хлопцям, що поприходили, кинули дома все і поприходили захищати батьківщину. І порядок у мене вдома. А приїжджаєш в сусідню ж область і розумієш, що в людей просто навіть хліба нема за що купити, і нема де переночувати, і в нього підвал – це хороми для нього, і в них діти сидять там. Ну, я не хочу такого. Хочу, щоб наші діти, внуки цього не знали, не бачили, і що просто за це написали як книжку, ну, страшну історію, скажімо так, що Щоб більш такого просто не було.
Для мене перемога — це щоб повернути всі наші втрачені землі і якось би, щоб режим російський одумався. Ми до них воювати не підемо, тому що нам їхніх боліт не потрібно зовсім, як вони думають. Але й своє ми не віддамо, будемо воювати за свої землі, за дітей, за родини до останнього.